Ця новела про інструменти щастя. От мені цікаво, як на мене, ви дуже щаслива людина, так? Тому що ви себе знайшли в різних сферах, так, в різних аспектах, ви себе повністю реалізували. І от які інструменти щастя, ну, ви застосовували?
Ну, я не можу сказати, що я ще повністю себе реалізувала. Це ще, так, ще багато чого попереду, і, напевно, це добре, бо є куди рухатися. А інструменти щастя, власне, ті, які висвітлені в цій новелі, це ті, які ми чомусь забуваємо, коли виростаємо. І дуже добре нам це можуть підказати наші діти. І вони зараз, до речі, мої діти зараз тут, і я їм дуже вдячна, тому що дуже багато чого я переосмислила, дякуючи їм. І, власне, оці інструменти щастя, знову ж таки, теж діти мені підказують, і мої, і ті, з якими я працюю. Це дуже звичайні речі, які діти бачать. Це є оці дрібнички в житті щодня. А ми чомусь не бачимо, ми хочемо чогось багато, ми хочемо десь вже переміститися і в часі, і в просторі, і там бути щасливими. А вони щасливі тут і вже, і це для них природньо. Вони радіють будь-чому, навіть маленькому. Тому я десь сама вчилася, напевно, отаким інструментам бачити їх, зупинятися і насолоджуватись ними. Ну і це от вилилося в цю новелу, де дитина повчає свою маму і запитує її, чи, ну, ти ж, в принципі, все те саме маєш, що і я, чому ти десь там ходиш, шукаєш якогось щастя, а воно ж поруч зовсім.